Детективи бюро викрили схему незаконного ввезення ювелірних виробів, діамантів і швейцарських годинників через кордон. Товари потрапляли в Україну без митного оформлення, уникаючи сплати податків, а згодом продавалися за готівку чи криптовалюту через магазини. Під час обшуку рейсового автобуса Варшава-Київ у пункті пропуску Устилуг детективи виявили приховані коштовності. Серед вилученого швейцарські годинники відомих марок, підвіски, браслети та запчастини до годинників. Загальна вартість цієї партії склала понад десять мільйонів гривень. У ході подальших обшуків у будинках фігурантів справи та в офісі компанії вилучили ще сорок шість годинників різних торгових марок загальною вартістю близько двадцяти п'яти мільйонів гривень. Таким чином, загальна сума вилученого майна становить тридцять п'ять мільйонів гривень. Наразі триває встановлення повного кола осіб, причетних до організації цієї схеми.